Якщо вас осяяла геніальна думка замість купівлі нових склоочисників замінити в них тільки гумки, тоді це відео для вас. Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми будемо економити на утриманні свого автомобіля. Замінити гумки склоочисників замість того, щоб купувати нові склоочисники, звісно, набагато дешевше. Але при цьому деякі автомобілісти відмічають, що після заміни гумок склоочисники працюють абсолютно нормально, а деякі автомобілісти мають негативний досвід і кажуть, що після заміни склоочисники почали працювати набагато гірше. Справа в тому, що гумок для склоочисників існує декілька різновидів. І в даному відео ми розберемося, які різновиди гумок бувають і для чого вони підходять. Купуючи гумки для своїх склоочисників, як і у випадку з придбанням нових склоочисників, потрібно в першу чергу визначитись з їх довжиною. Гумки для склоочисників бувають трьох основних типу розмірів – це п'ятсот, шістсот і сімсот міліметрів. Наприклад, якщо ваші склоочисники мають довжину шістсот п'ятдесят міліметрів, вам потрібна найбільша гумка на сімсот міліметрів. Але при цьому гумку можна спокійно різати для необхідної довжини. Тобто п'ять сантиметрів від гумки ми відрізаємо. Так само, якщо в нас склоочисник має довжину чотириста сімдесят п'ять міліметрів, ми беремо найкоротшу гумку на п'ятсот міліметрів і відрізаємо від неї приблизно два з половиною сантиметри. Деякі виробники навіть в комплект до гумок додають одразу лезо, яким це легко і просто зробити. Головне, коли ми будемо відрізати необхідну довжину, потрібно подивитись, з якої сторони ми відрізаємо. На деяких гумках деяких виробників є спеціальні упори, які знаходяться з однієї сторони. У інших виробників таких упорів немає. Так от, якщо ви придбали гумки з упорами, то їх краще не відрізати, а різати з тієї сторони, де упорів відповідно немає. Тепер давайте розберемось з умовною конструкцією гумки для склоочисника. Її можна поділити на дві частини. Є нижня частина, нижній профіль, це безпосередньо загострена частина, яка контактує з вітровим склом автомобіля. І є верхній профіль, це така частина з пазами, яка якраз і під'єднується до самого корпуса або там каркаса склоочисника. Відповідно, наші склоочисники бувають також різних конструкцій. Є гібридні, каркасні і безкаркасні склоочисники. Є думка, що для каркасних і безкаркасних склоочисників конструкція верхнього профілю, там де є пази, має відрізнятись. Наприклад, для безкаркасних склоочисників часто рекомендують обирати такі гумки, у яких найвища частина профілю вужча за її середину. Але практика показує, що у різних виробників безкаркасних склоочисників Гумки можуть мати також різну конструкцію. Десь потрібні гумки з вузькою верхньою частиною, а десь потрібні гумки, у яких верхня і середня частина мають однакову ширину. Тому все ж таки, коли ми йдемо в магазин за новими гумками для наших склоочисників, краще за все зняти склоочисник з автомобіля і прийти з ним до магазину. Таким чином ми зможемо підібрати гумки з необхідною конструкцією верхнього профілю. Далі, обираючи гумки для склоочисників, зверніть увагу на те, з якого матеріалу вони виготовлені. Існують гумки комбіновані, у яких верхня частина, верхній профіль, яким гумка кріпиться до склоочисника, виготовлена з пластику, а нижня частина, яка контактує зі склом, з гуми. А існують гумки, які виконані повністю з гуми як один єдиний виріб. Так ось, гумки, які комбіновані, тобто у яких верхня частина пластикова, краще підходять саме для безкаркасних склоочисників, тому що у цих склоочисників є власний каркас, власна така металева пластина, яка і забезпечує жорсткість конструкції. Якщо ми говоримо про гібридні або каркасні склоочисники, то у них жорсткість або пружність конструкції забезпечують спеціальні металеві спиці, які якраз і вставляються в пази верхнього профілю нашої гумки склоочисника. Так ось, ось ці спиці, вони можуть бути або в комплекті з гумками, або можуть бути на самому склоочиснику. Звісно, під час роботи склоочисника самі спиці втрачають свою пружність і краще, коли вони входять до комплекту з гумками. В такому випадку ми замінюємо не тільки гумки, а й самі металеві спиці і повертаємо пружність нашій конструкції. Якщо ми все ж таки придбали гумки без спиць, тоді, відповідно, ми переставляємо ті спиці, які встановлені на наші склоочисники. Далі потрібно звернути увагу на форму або профіль нижньої частини гумки склоочисника, безпосередньо самого леза, яке контактує в нас зі склом. Зазвичай більшість гумок і більшість склоочисників мають однопрофільну конструкцію, або її ще називають профіль Bosch. Це гумка, яка не має виступаючих країв і вона схожа на конус. А також інколи трапляються гумки-ялинки, вони мають такі багато виступаючих країв. Так ось, якщо ми використовуємо гумку-ялинку, яка має багато виступаючих країв, в теплу пору року така гумка буде краще очищати скло. Але вона буде швидше забруднюватись, і якщо ми таку гумку будемо використовувати в зимовий період, відповідно, між ось цими виступами в нас буде накопичуватись волога, яка потім буде замерзати, і гумка буде втрачати свої робочі властивості. Тому Все ж таки більш універсальним і правильним варіантом буде придбати однопрофільну гумку, яка не має виступаючих частин, і відповідно у нас менше ризику, що на гумці буде намерзати вода, яка буде зменшувати рухливість цієї гумки, відповідно буде погіршувати роботу склоочисника в цілому. Як я вже сказав, гумки з профілем ялинка зустрічаються досить рідко. І ще рідше зустрічаються зимові гумки, але все ж таки вони також існують. Вони дуже схожі на однопрофільні гумки Bosch, але в них зверху немає додаткового виступу між, наприклад, верхнім і нижнім профілем. Вони мають більш таку щільну суцільну конструкцію і, відповідно, якщо говорити про прості гумки, то в них є місце, куди може трішки потрапляти волога, і там буде знову ж таки утворюватись крига, яка зменшить рухливість самої гумки. У зимових гумок немає ніяких виступів, куди може потрапити волога, де в подальшому утвориться крига. Що стосується самого процесу заміни гумки на склоочисниках, то на каркасних, безкаркасних і гібридних двірниках це робиться трішки по-різному, але досвід показує, що все можливо. Головне при заміні гумок не чіпати їх робочу частину руками, адже там нанесене спеціальне графітове покриття, яке ми руками можемо просто стерти, і в такому випадку наші склоочисники почнуть гірше працювати, при тому, що ми встановили нові гумки. Також потрібно розуміти, що зношуються в нас не тільки гумки, а й сам каркас склоочисника. Він з часом втрачає свою пружність і починає гірше притискати саму гумку до скла. Тому, якщо ми все ж таки один раз зекономили і замінили гумки склоочисника, наступного разу все ж таки краще подумати про повну заміну склоочисників, тому що на втомленому, вже непружному каркасі нові гумки можуть працювати погано і ви не отримаєте бажаного ефекту. Тому один раз економимо, один раз купуємо нові склоочисники. Один раз економимо, один купуємо нові склоочисники. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!